Привіт, друзі! Це дайджест головних новин за тиждень від Часу Чернігівського. Поїхали! Продовжуються ворожі обстріли. За тиждень їх зафіксували двісті дев'яносто два. Під ворожим ударом опинились тридцять чотири населені пункти Чернігівської області. Зафіксували сімсот п'ятдесят один вибух. Взагалі протягом тижня противником нанесено два ракетно-авіаційних удари із використанням НАР та ка ер дев'ять вибухів. Особливо жорстоким був удар двадцять другого червня ланцетом по околиці одного із сіл Сновської громади. Наразі відомо про двох загиблих і одинадцятьох поранених. Їм надається медична допомога. Модульні будинки для переселенців встановлюють у Сосниці. Роблять це за кошти швейцарських благодійників. До дев'ятьох будинків уже підводять комунікації, а ще три мають привести найближчим часом. Будинки одно- та двокімнатні. Всередині, як стверджує місцева влада, є все необхідне для комфортного проживання. Чернігівські правоохоронці затримали так званих чорних ріелторів – двох чоловіків, які організували схему із заволодіння квартирами, власники яких померли і не мали при цьому спадкоємців. Після заволодіння шахраї продавали ці квартири добросовісним покупцям для відмивання грошей. Під час обшуків у помешканнях та автівках чорних ріелторів поліцейські виявили мобільні телефони, принтери, чорнові записи, гроші та інші речові докази, які підтверджують їх причетність до шахрайської діяльності. Обом ділкам наразі вже обрали запобіжний захід – це тримання під вартою із правом внесення застави. Національний університет Чернігівська політехніка посів вісімнадцяте місце у рейтингу університетів від Times Higher Education Impact Rankings дві тисячі двадцять п'ять серед п'ятдесяти п'яти закладів вищої освіти України, оприлюдненому станом на вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, стверджує профіль вишу у соцмережах. Цей рейтинг охоплює дві тисячі п'ятсот двадцять шість провідних закладів вищої освіти зі ста тридцяти країн світу та оцінює їхній внесок у досягнення цілей сталого розвитку. Times Higher Education Impact Rankings є одним із найпрестижніших міжнародних рейтингів, який демонструє, наскільки університети впливають на соціальний, економічний та екологічний добробут світу. Щоправда, у загальносвітовому рейтингу, як пише чернігівський журналіст Сергій Карась, позиції вишу і інші там політехніка в кінці рейтингу з багатьма іншими навчальними закладами ділить тисячу п'ятсот перше плюс місце. Волейболістки з Чернігівщини вибороли срібло на змаганнях з волейболу пліч-опліч Всеукраїнській шкільній ліги. Йдеться про команду Прилуцької гімназії номер один під назвою «Біла акула». Такий результат вперше для Чернігівщини. Друзі, дякую, що дивитеся наші випуски. Сподіваюся, вам було цікаво. Будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтеся на Час Чернігівський і гарного вам тижня.